Із цим світом щось не так. Зв'язок із душею від десяти до двадцяти відсотків. Не може покинути тіло згідно з умовами домовленості. Одна людина може змінити життя тисяч. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Тему даного відео визначили коментарі глядачів каналу, які писали, що душі всіх загиблих воїнів заслужили на Вознесіння. Такі коментарі говорять про те, що більшість не розуміє, що таке Вознесіння і як воно пов'язано із циклом перевтілень душі, знаним також як колесо сансари. Вознесена Елізабет Профет говорила, що вознестися може душа, яка пропрацювала бодай п'ятдесят один відсоток власної карми попередніх втілень. Це мінімум. Душа, яка возноситься, це душа, яка усвідомлено вирвалася із колеса втілень, із світу школи, уроків і провірки, і назавжди повернулася додому у світ світла і любові. Віддане за батьківщину життя списує душі воїна, яка обрала такий контракт, велику частину карми її попередніх втілень. Але якщо у загиблого до моменту розвтілення зв'язок із власною душею не був встановлений хоча б на п'ятдесят відсотків, вона не вознесеться, а знову піде на перевтілення. Зв'язок із душею обумовлюється відчуттями навколишнього світу земних фізичних форм саме через душу, а не через розум. Усвідомлена людина – це людина, у якої зв'язок із душею встановлений на рівні вже згаданих п'ятдесяти відсотків. Такі люди вважаються напіврозкритими. Їм складно жити у цьому світі. Вони з дитинства відчувають себе тут чужинцями, відчувають, що з цим світом щось не так. З роками це відчуття лише поглиблюється. Максимального рівня контакту із власною душею вісімдесят-дев'яносто відсотків людина досягає у стані просвітлення.
У неї відпрацьовано всі кармічні помилки, засвоєно всі уроки. Душа, яка досягла такого рівня, вважається тією, яка виконала всі свої завдання. Дві третіх населення планети складають душі найнижчих рівнів розвитку. Велика частина з них – це ті, які живуть за принципом сон, секс, робота, гроші, задоволення. А свою дружину чи чоловіка вважають приватною власністю. У них зв'язок із душею коливається від десяти до двадцяти відсотків. Почуття, які в такої людини іноді виходять з душі, виражаються в замилуванні красою планети, у співчутті іншим. До тієї ж двох, дві третьої планети зараховуються також ті, хто спокійно може вбити тварину чи людину. У них зв'язок із їхньою душею виражений лише за фактом її наявності на один-два відсотки. Втілена душа не може покинути таке тіло, згідно з умовами домовленості з власним вищим я. Вона повинна робити все, що може, щоб достукатися до розуму людини до моменту її фізичної смерті. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси та посилання на телеграм-спільноту знайдете під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів та медитацій задля перемоги України та очищення планети. Коли людина починає себе відчувати вже не тілом із душею, а душею в обраному неї тілі, вона дивиться на світ цілковито іншим поглядом і бачить його зовсім іншим, ніж людина, яка ще знаходиться в матричній системі. У такої людини добре розвинені почуття любові і співчуття до всього. Така людина гостро відчуває різницю між собою і більшістю, яка її оточує і яка не розділяє та не розуміє її поглядів на світотворення. Після визначеного періоду перебування у усвідомленому стані з'являється бажання просто піти звідси. Але розвтілюватися завчасно не можна. Лише одна людина здатна змінити життя тисяч. А якщо піти завчасно, душа буде страждати від того, що вона намагалася чи могла зробити, але не зробила, не справилась. Матрична система руйнується дуже повільно. Вийти і відключитися від неї дуже складно. Матрична система постійно купує кожного з нас благами земного світу в обмін на нашу душу та її вібрації. З метою поглинання нас у нескінченній круговерті перевтілень задля її цілей.
І розум міцно тримає оборону, піддається маніпуляціям матричної системи, не намагається розібратися, де його власні почуття, а де нав'язані йому ззовні. Але робота вищих сил на тонких планах ведеться, і в кінцевому результаті система буде зруйнована. Коли саме, залежить від кожного, від кожного, хто її підтримує, а також від кожного, хто вже вийшов із неї і поширює власні знання серед інших. Тримайте зв'язок із своєю душею, слухайте її, пізнавайте і зміцнюйте свій дух. Душі блага земного світу не потрібні. Вона щоразу приходить сюди, сподіваючись, що їй вдасться перемогти розум, достукатися до нього, показати, на що він буде здатний, якщо вони будуть разом. Але здебільшого це безуспішно. Ми не тіло і розум, не наші думки і роздуми, не те, що ми думаємо і бачимо. Істинне наше «Я» – це душа, душа чиста і світла, яка застрягла у своїх уроках у світі грубих фізичних форм і вимушена втілюватися в ньому раз за разом, а прагне лише одного – бути почутою нами.